Оставай. Направо. Другий йде. Заходьте тільки по лівій стороні.
Еще полмесяца сделаю, блядь. Закорючечку. Быстро нахуй ебану.
Ще. Ще. От. Ще чуть-чуть.
Я все вперше. Зараз почистим нашого хлопчика.
Давай ще снизу, снизу. Все, якраз. Давай ще чуть-чуть.
Да?
Давай не, пока на суху.
Ще, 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 є. Тримаю.
Плюс 12-2, спостерігаємо, також засікайте, слухайте робив.
Так,
Гради.
З добрим ранком, Віталій.
Доброго ранку.
Дніпро. 30 право, 30 вперед. 30 право, 30 вперед.
Так, а цукор є у нас?
Два пристрілки взяли.
Дніпро, до пострілу готовий.
Ну, тут танчик рядом стоїть, зараз його.
Дніпро, Дніпро, один вогонь, один вогонь. Плюс.
Так, води скільки?
Мені маленьку ту кружечку до половинку. Я половинку розбавлю. Кави не дають попити, да?
Плюс, плюс.
Плюс, плюс.
Огонь. Спостерігайте. На приціл! 757! 757! Кидай, кидай! Постріл. 12-1, спостерігайте.
12-1, одну вогонь.
Одну вогонь.
Одну вогонь.
Постріл! Спостерігайте.
Маскуйтесь в укриття, дякую, маскуйтесь в укриття.
Маскуємося.
Віталь, куди стріляли і по кому?
Стріляли, була евакуація. Пробуємо їх догнати. Надіємося, що догнали. Все, маскуємося. Так, все.
З першого пострілу.
Молодці, залишайтесь на цілі, міномет пристріляний, міни працюють нормально. Молодці, молодці, бот. Навіднику респект.
Чув?
Ти навідник?
Да.
Ти наводив? Приємно така.
Конечно. Тільки неприємно, коли вони картоплю подають.
І коли окупантів кишки наматуються на дерево, це завжди приємно.
Да. Настрій.
Да? Малі що?
Збираються.
Понятно. Сьогодні тривога була опять?
Да, і ще так під ранок десь знову над хатою летів, жужжало, падло, так що капець.
Донь. Донь. Ти що, не виспана? Доць. А ти її в садок заводиш? Ясно. Ну, добре. Бувайте тоді. Пока, я вас люблю. Пока.
Да.
А коли пропадає зв'язок, це піпець просто, особливо коли не попереджаєш. Так же зараз є Starlink, через хвилину немає. І так на 5 днів може. А вони вже дзвонять, блін, де я, що я.
Вже починають перейматися.
Та ну понятно. Ситуація тут зараз важка.
Да. Просуваються, ну, як можемо, ми їх відтісняємо, но з усіх щелей лізуть. Круглосуточно штурмують великими групами, ну, з усіх сторін. Просто а нас тут небагато. І розірватися теж на всі напрямки ми не можемо, тому трошки вони нас посувають. Якщо ми кинемо дві міни, вони нам 40. А по дронах це 95% це просто їхні дрони. Решта то так.
Ну, у нас кажуть, що якщо дрон бачиш, то це точно їхній. Закидують просто кількість людей і все. У них більше техніки, більше людей. Не масою давлять і... Ну нічого, ми якось стараємося давати відсіч.
Получається?
Да?
Що, до бою?
Да. Кутомір 3007.
3007.
Заряд четвертий.
Четвертий заряд, добре.
Готовий.
Давай сразу маскировку.
Отец! Пороха і взриваки!
Постріл. Постріл.
Спостерігайте!
Плюс 12-1, спостерігаємо.
Забери планшет.
Постріл!
12-1, 12-1, дуже добре, в норку, в норку. Маскуйся.
В норку. Плюс, плюс.
С той стороны назад чуть. Все.